Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий светр. Це стильне поєднання комфорту, якості та класики. Виготовлений з м'якого бавовняного трикотажу, тому забезпечує приємне тепло в прохолодну пору року. Класичний крій з круглим вирізом та елегантним смугастим дизайном додає образу витонченості, а універсальні кольори легко поєднуються з джинсами або брюками. Светр добре зберігає форму, не деформується після прання та дуже приємний на дотик. Ідеальний вибір для повсякденного носіння, офісу або зустрічей з друзями. Створіть стильний та зручний образ із цим светром. Пропонуємо до вашої уваги літні чоловічі штани. Це чудовий вибір для літнього гардеробу. Вони виготовлені з натуральної суміші бавовни та льону, тому забезпечують відмінну повітропроникність та комфорт. Прямий крій та вільний фасон створюють стильний та водночас невимушений вигляд, підходять для повсякденного носіння та вуличного стилю. Однотонний дизайн легко поєднується із будь-яким верхом. Однотонний дизайн легко поєднується із будь-яким верхом, а широкий діапазон розмірів від М до п'яти ікс ель робить модель доступною для різних типів фігур. Ці штани стануть надійним супутником літніх прогулянок, відпочинку та активного дозвілля. Вони чудово комбінуються з футболками, сорочками або легкими светрами, створюючи модні та комфортні образи. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі штани. Це ідеальний вибір для активного та комфортного повсякденного носіння. Виготовлені з якісної бавовни, тому поєднують м'якість та довговічність. Зручний широкий прямий крій та еластичний пояс з затягуванням на шнурок забезпечують свободу рухів та ідеальну посадку. Модель підходить для занять спортом, прогулянок чи домашнього відпочинку. Штани легкі та дихаючі, тому створюють стильний та невимушений образ. Світлі та темні кольори легко комбінуються з різними футболками або худі. Ці штани – практичний та модний вибір для чоловіків, які цінують комфорт та сучасний дизайн. Пропонуємо до вашої уваги карбонове махове вудилище. Це легка та міцна телескопічна риболовна вудка, створена для риболовлі на прісноводних водоймах. Виготовлена з жорсткого карбонового волокна, тому забезпечує високу міцність та стійкість до навантажень. Доступна в різних довжинах від трьох з половиною до дев'яти метрів. Телескопічна конструкція забезпечує компактність та зручність транспортування, що робить її ідеальною для подорожей та активного відпочинку. Вудка чудово підходить як для досвідчених рибалок, так і для початківців.
Пропонуємо до вашої уваги підвісний ліхтарик. Це ідеальне рішення для кемпінгу, дому або саду. Водонепроникний корпус із захистом ай пі шістдесят сім дозволяє використовувати пристрій навіть у дощову погоду. Лампа поєднує ел і ді-освітлення та ефективну пастку для комах. Ультрафіолетове світло приваблює комарів, мошок та інших літаючих шкідників, які миттєво знищуються сіткою під напругою. Оснащена вбудованим акумулятором з ю ес бі-зарядкою, тому її зручно заряджати у дорозі. Ліхтарик компактний, легкий та портативний, тому чудово підходить для наметів, вечірніх прогулянок, балконів або терас. До речі, повністю безпечний для людей та тварин, без хімії, запаху та шуму.